Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде огляд на нову продукцію. І давайте я вам вже її покажу. Продукції у нас немало. Такі шість позицій у нас сьогодні. Давайте я вам детальніше покажу все це. І будемо починати. Перше, це взагалі просто нашумівший серум. Я взяла саме серум, не праймер серум. Ось. Далі у нас ось такий праймер від Essence. Він у мене вже був такий, я розповідала про нього в минулих відео. Я його вже купила. Dusty Rose. І далі у нас три хайлайтера. І всі три хайлайтери ці від Catrice. Зараз я десь тут вам покажу їх свотчі. Зверху свотч ось цього хайлайтеру більшого, знизу меншого, ось цього і ось хайлайтер в стіку. Ось так вони сяють. Давайте переходити до самого макіяжу. Перше, що наносимо на обличчя, це тонер. Я його наношу так не по інструкціям якимось, тому що я бачила, що його треба прям отак от наносити. Ось, ну, мені достатньо отак. Взагалі я бачила дуже багато відео про ось цей серум і ось цей праймер. Праймер я купила через відео, а серум я купила, тому що я хотіла спробувати. Ось. Давайте починати. Вау-вау.
Уютное кафе.
Крем Moisturizer.
Amazing.
У мене вже закінчується мій moisturizer, мій крем перед макіяжем. Чи хочу його купувати ще раз, тому що, в принципі, він класний, але я не бачу загалом ніякого ефекту. Тобто, в мене шкіра і не стає гіршою, і не стає кращою, тому я не знаю, чи має сенс купувати його ще раз. Далі серум. Як я знаю, взагалі правильно серуми наносити на руку спочатку, так само і крема. Спочатку на руку, а потім на обличчя. Але я ніколи так не робила.
Так, трошечки треба потримати ось так. Шкіра трошки вбрала в себе це все. Тепер наносимо ось такий от праймер. І в минулому моєму праймері був трошки поганий дозатор, але він став таким вже під кінець використання. Я не знаю, чи цей такий самий буде. Чи запах у нього дуже приємний, мені дуже його запах подобається. У мене, як завжди, ось такі покрасніння на щічках, але це нічого страшного, тому що у мене ще з самого дитинства так, і іноді вони пропадають, іноді вони знову з'являються. Тому я вже це перестала якось контролювати, дуже пильнувати за цим, тому що я ніколи не можу прийти до тих продуктів, які б мені забрали їх назавжди. Тому що вони мені забирають на якийсь певний період часу, ці покрасніння, і потім вони знову появляються. Буду робити все так, як я роблю в своєму звичайному макіяжі, в своєму повсякденному макіяжі, тому далі у нас ідуть брівки. Я їх постійно вкладаю перед тональним, перед всіма, цими всіма засобами, щоб потім не, не скатувався тональний крем ось в цій зоні. Тепер я візьму ось такий бібі-крем від Міша і зовсім трошки. Ось бачите, вже на цій стороні трошки пройшли почервоніння, а на цій ні ще. Але вони заспокоюються, це їх спокійна реакція на любі мої дії з шкірою. Вона завжди так реагує. Це завжди так, коли я наношу тонер, крема, то вона завжди так реагує, але потім вона заспокоюється і протягом дня рідко з'являється тільки тоді, коли в мене є дуже сильний контакт з моєю шкірою, коли я там її трогаю чи ще щось таке роблю, то тоді з'являються вже ці покрасніння, і їх взагалі майже нічого не перекриває. Тобто, що б я не нанесла, воно їх не перекриє. Тільки-тільки самі-самі такі Матові стійкі тональні крема. Ось такі вони вже перекриють. Навіть консилери не перекривають. Вони перекривають, але дуже-дуже поганий фініш. Так само з тональними кремами. Вони перекривають, але в них дуже поганий фініш. Тому я взагалі не стараюсь вже їх якось перекрити, тому що це природа і, ну, взагалі, мені це не потрібно. Мені не важливо, що там про мене подумають, а я до них вже звикла. В мене немає ніякого комплексу на рахунок цього і так далі. Я нанесла тональний крем, тепер у нас консилер. Ось так я нанесла консилер. Далі переходимо до бронзера кремового. Я вже розтушувала бронзер, тепер переходимо до нових рум'ян від elf. Далі кремові рум'яна від elf. Ось в такому відтіночку. Відтінок. Ось такі вони. У них, я не знаю, скільки грамів. Я здерла ту упаковку. А, ось тут має бути написано. чотири мілілітра. Дуже якось мало. Ось так ось виглядає кісточка. Вона така велика, мені здається, з нею буде класно працювати. І тут доволі багато продукту набирається. Вони пігментовані, тому багато не буду їх наносити. О, вони реально дуже пігментовані. Я їх взагалі купила, тому що побачила відео, що вони дуже-дуже схожі на рум'яна від Rare Beauty. І я захотіла їх спробувати, що це таке. Взагалі я бачила це відео ще давно, те, що вони схожі на рум'яна від Rare Beauty. Але коли я в магазині шукала собі підходящі рум'яна, я їх не знайшла. І я побачила просто ось ці рум'яни і подумала, що це просто, що це надія. Надія є. Взагалі мені подобається бренд elf. Єдине, що мені від цього бренду не подобається, це їх олівці для губ. Тому що вони, тому що вони розпливаються, просто розпливаються в мене на губах. Може, це тільки в мене така проблема, тому що загалом колір, я собі підібрала колір взагалі просто вау, класний результат.
Тепер пудра. Ця, ну, вона вже трошки закінчується. Вчора побачила відео, що ця пудра — це аналог пудри від Huda Beauty. Я не можу нічого сказати, тому що на той момент, коли я її купила, вона для мене була дуже-дуже рожева, просто занадто рожева. І я її зразу змішала з своєю білою пудрою від Essence, тому я не можу сказати, чи вона реально аналог від Huda Beauty, бо вона змішана. Але матує вона класно і підсвічує зону під очима класно. Трошки забирає синці, що їх стає менш помітно. Але на рахунок аналогу не знаю, не знаю. Як на мене, все-таки Huda Beauty краще. Взагалі, я так думаю, що я від пудри Huda Beauty ніколи не відмовлюся. Тобто я її буду купляти, купляти і купляти, тому що зараз для мене це найкраща пудра, яка мені краще всього підійшла. Я не роблю сухий контурінг. Можу зробити іноді бронзер, але зараз я не хочу цього робити, тому ми будемо робити вже рум'яна і все інше тоді, коли пудра схватиться, коли, коли моє лице запечеться. Поки що ми зробимо війки. Також в мене нові нігтики, зацініть, зацініть. Взагалі в мене довгі вії, мені вони подобаються, але чомусь на них погано лягає туш. Абсолютно завжди. Через це я замовила на Аліекспресі ось такі війки, які ви клеїте, і вони на тиждень десь. Ось я дуже їх хотіла, і я вже нарешті їх замовила. Вони прийдуть десь, я думаю, сьомого-восьмого лютого, але огляд на них вийде десь, я думаю, п'ятнадцятого лютого, а це відео якраз і вийде десь шостого-сьомого лютого. Розтушовуємо пудру з такою кісточкою. Вона в мене вже, напевно, роки три, якщо я не помиляюся. І вона в прекрасному стані. Я її купляла в Єві разом з оцими двома кісточками. Це був не набор, але вони одної фірми зараз.
Соверт. Якийсь Соверт, ось. Тому що з цієї вже здерся напис і з цієї. А цю я купляла цього літа. Ці дві я купляла разом, а цю я купляла цього літа, коли приїжджала в Україну до близьких. Закінчимо вже робити віки. Ось така туш. Зараз я її спробую нанести не в моїй техніці, як я її наношу. Тут я так рукою підчищаю, поки воно ще не засохло, я ще можу рукою там підчистити. Переходимо до рум'ян від Ламель. Ну, вони вже і так закінчуються, і чому б їх вже не закінчити повністю. Тому стараюсь закінчувати, але зараз мені майже немає куди ходити, я нікуди не ходжу. Я сижу вдома просто цілими днями. То я, напевно, цей хайлайтер віддам своїй мамі, тому що в неї є такий самий. Ось вона ним користується, тому він, напевно, піде мамі. Але я ще не знаю, тому що іноді хочеться все-таки такого натурального сяйва, тому, може, колись буду використовувати. Переходимо до ось цього люкс хайлайтера від Catrice. Ось так він виглядає на камеру. Свочі я прикріплю, буду прикріпляти свочі всіх хайлайтерів. Давайте вже нанесемо. Я вже взяла таку кісточку для хайлайтера, я її трошки підрізала, тому що вона була дуже-дуже товстою. На одну сторону я нанесу ось цей хайлайтер, а на іншу сторону я нанесу інший хайлайтер. І тепер ось цей хайлайтер. Ось так він виглядає, теж дуже просто, мега шикарно. І ось так його набираю пальчиком вже, тому що він типу кремовий. Ну, зараз давайте спробуємо його кісточку також набрати. Ось цього хайлайтера менше видно на обличчі ось цього. Але він з окремими блискітками прямо. Ось цей хайлайтер. Він більш такий непомітний. В ньому такі окремі блискітки, але їх менше. А в ось цьому хайлайтері, то в нього набагато більше блискіток, він більш сяє. Ось цей хайлайтер я придбала для куточка ока. Тут є сторона з хайлайтером самим і біла сторона. Запах, чесно, мені не дуже подобається.
Пахне як.
Давайте подивимось, як Він буде діяти. Ой, мені дуже подобається, тому що це таке сяйво, прям як потрібно в куточок ока. Дуже мені подобається. І перші хвилини його ще можна розтушувати якось, а вже потім він застигає і його не можна розтушувати. Ось так. Ще я хочу нанести ці два хайлайтера на очі, подивитися, як вони будуть виглядати на очах. Це я вже буду робити повністю рукою. Ось так. Ось так виглядає перший. Ось ось цей. Наносимо другий. Ось так виглядає другий. Як на мене, це зовсім різні сяяння, вони абсолютно різні. Не знаю, наскільки це буде передаватись на камеру, але в житті вони абсолютно різні. Переходимо до останнього етапу губи. Перше наносимо ось такий от тінт від Пастель. Мені здається, що я вже трохи натренувала своє мовлення, і я вже можу говорити швидше, більше і дуже-дуже багато. Так що напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи в мене виходить своє мовлення тренувати, щоб я швидше говорила, чи як, чи ще не виходить, чи ще треба працювати над цим, тому що, я не знаю, я стараюсь максимально, але не знаю, чи в мене виходить. Ось так. Тепер наносимо олівчик від Glambee в сто десятому відтінку, але це не той самий сто десятий відтінок. В принципі, він виглядає також непогано. Він також нормальний олівець, такий коричневий. But просто це не він. Ну, типа, ось так наносимо помадку. Maybelline Superstay шістдесят п'ятий відтінок. Останній штрих. Передостанній штрих. Зауважу. Я забула за ще один штрих, який я також роблю кожного дня. Зафіксуємо мій макіяж.
Що я хочу сказати про ось цей фіксатор від L'Oreal? Те, що його потрібно наносити тоді, коли у вас уже повністю готовий макіяж, тому що якщо ви його наносите тільки на кремові продукти, то макіяж буде в подальшому скочуватися і буде виглядати негарно. Тому всім рекомендую, але використовувати тільки на вже зафіксований повністю макіяж пудрою і сухими продуктами. А на цьому, в принципі, все. Я всіх люблю і всім па-па!